Пана для своїх слуг і своїх тих людей, яких він довіряє, він каже: я хочу, щоб ви взяли відповідальність за те, що ви маєте. Яку відповідальність Бог кладе в наше життя? Подумайте над цим. Дивіться, в більше в кінці кінців пан має для тих людей, бо дивіться, він каже, той, що десять отримав, ще отримав один, той, який не справився. В кінці кінців він каже, вірний в малому над більшим поставив. Тобто, дивіться, ідея тої притчі, що він каже, я вже приготував для вас не тільки один, два і п'ять, набагато є більше, воно вже чекає. Але чекає із-за того, що ви поки не пройдете той етап і не візьмете відповідальність за те мале. Часто в нашому житті не дається те більше, тому що ми не готові взяти те.